Чи може сатґуру довіряти тобі? Чи завжди ти був добрим, навіть коли інші були недобрими до тебе? Чи продовжував ти бути добрим, коли доля підносила тобі гіркі чаші? Чи продовжував ти довіряти, коли Бог ховав своє обличчя і не відповідав одразу на твої молитви? Немає сенсу прикидатися. Ти можеш обдурити себе, ти можеш обдурити світ, але ви ніколи не обдурите сатґуру. Він може вдавати, що його обдурила ваша лицемірність, ваша зовнішня святість, але він знає правду. Він знає вас краще, ніж ви знаєте себе. Він бачив вас у всіх ваших життях і пам'ятає кожен ваш подих. Він знає кожну вашу думку, перш ніж ви сформуєте її у своєму умі. Він знає кожен удар вашого серця за тисячі років до того, як воно забилося. Яким чином ви зможете обдурити його? Ви не зможете. Він лише посміхнеться вашій дурості, коли ви будете думати, що вам вдалося обдурити його. І він залишить вас у спокої. І це буде найбільшим горем у вашому житті, коли сатґуру не робить активних кроків, щоб допомогти вам змінитися. Ви можете думати, що отримуєте його ласку, але насправді він не втручається у ваше життя, тому що ви не хочете дозволити йому допомогти. Твоє серце закрите для нього. Коли сатґуру може сварити тебе за твою дурість, коли він може дорікати тобі і бути суворим з тобою, щоб допомогти тобі змінитися. Чи знаєш ти, як це прекрасно? Коли він може довіряти тобі, що ти приймеш цю невелику гіркоту, щоб уникнути справжньої гіркоти розлуки з ним. Коли сатґуру може бути вільним з тобою, він може бути самим собою, простим, прямим, повним надзвичайної любові, коли йому не доводиться ховатися, тому що ви можете з однаковою рівновагою сприймати як його суворі вчення, так і його солодкі слова, коли ні те, ні інше не робить вас нереалістичним, зарозумілим, сповненим відчаю чи гніву, але ви використовуєте кожен подих, кожну можливість, щоб стати більш смиренним, більш солодким, більш вдячним, більш люблячим. Як це глибоко і прекрасно! Запитайте себе, чи може сатґуру довіряти вам? Що вам потрібно змінити, щоб бути справді щирим на духовному шляху в кожну мить свого життя? Будьте сильними, зосередьтеся на його нескінченній любові і продовжуйте йти шляхом, який він вам показав. Зробіть безумовну любов своєю метою. Ви маєте все, щоб здобути, і нічого, щоб втратити.